Держслужба з надзвичайних ситуацій потребує піротехніків. В регіональних підрозділах триває набір охочих пройти навчання та долучитись до розмінування деокупованих територій. Андрій Ісаков з Кропивницького нещодавно приєднався до команди рятувальників. Про навчання ремеслу сапера, досвід та мотивацію розповів нашій кореспонденції Олені Бринзі.
Мене звати Ісаков Андрій, мені двадцять п'ять років, я сапер.
У сапери Андрій подався після повномасштабного вторгнення, коли в Україні постала величезна потреба у піротехніках. Навчався чоловік півтора місяця.
Одне діло, що ти працюєш рятувальником у Кропивницькому, ти знаходишся на місці, наприклад, на постійному місці дислокації, а сапером ти буваєш на всіх територіях, на деокупованих і допомагаєш, так би сказати, розчищати країну від брудметалу цього всього. Основні правила, теорію ми вивчаємо, а от саме практику здобуваємо під час того, як працюємо.
Свій перший досвід сапера Андрій здобував на деокупованих Харківщині та Миколаївщині.
Це було страшно, тому що тоді була ще трава височенька, це перший раз ми поїхали в Харків, працюємо, тобто всі беруть прибори, всі йдуть. І ти дивишся, що хтось іде швидше, той, хто вже досвідченіший, а ти ззаді так потихеньку, потихеньку, кожен крок був такий, на той момент дуже тяжкий. А потім якось воно з досвідом, з часом прийшло, що рука набилась, так сказати, ну і вже не так страшно.
Передусім сапери обстежували дороги та лінії електропередач, щоб можна було відновити електропостачання та комунальні блага на звільнених землях. Потім реагували на заявки місцевих, та роботи на деокупованих територіях досі дуже багато.
Все наша малесенька.
І такого зла після російського ворога дуже багато в будинках, на вулицях, лісосмугах та полях.
Найбільше, що дивує з того, що знаходили, це не то, наприклад, що міна там, а нестандартні способи установки, нестандартні способи мінування, тобто які використовує ворог. Також дуже розлючує нас те, що ворог порушує всі міжнародні конвенції і використовує протипіхотні міни, які заборонені з дев'яносто сьомого року. На прикладі це П Ф М один С, в народі називають ліпісток. Вона є, в, як виявляється, вже в трьох кольорах. Тобто, якщо раніше була інформація, що коричневого або зеленого кольору, в залежності від пори року, а біла, ну, зрозуміло, що коли зима, сніг.
Андрій показує, як ворог вдається до злочинних способів мінування та використовує заборонені види мін, причому більшість з них покликані зашкодити саме цивільним.
Вони беруть протипіхотну міну, яка натискної дії від п'яти кілограм, Ставлять наверх противотанкову і цим самим, ну, це все замасковано. Людина йде, відбувається спрацювання протипіхотної міни і цим самим відбувається спрацювання противотанкової міни, в якій знаходиться сім з половиною — вісім кілограмів тротилу. То охота на сапера заключається в тому, що коли ми знаходимо, наприклад, О З М сімдесят два, деякі спішать, так сказати, сапери, або навіть населення, яке там, ми бачили це там по телевізору, ми бачили, розуміє, що вона безпечна, якщо знаходиться там, наприклад, в такому положенні, без вибухника чи ще щось. На городі в себе знайшов, підняв і відбувається спрацювання міни-сюрприз, яка спрацьовує на розгрузку. Тобто, коли ми щось підіймаємо, розгружаємо дану міну, відбувається спрацювання. Спрацьовує ця міна і, в свою чергу, спрацьовує О З М сімдесят два. О З М сімдесят два також заборонена міжнародними конвенціями. То
Постійно вчитися, мотивація на перемогу та стресостійкість – це головне, що треба саперу, вважає Андрій.
працюю обережно, тому що розумію, що вдома чекають батьки, дівчина чекає. То небезпечно.
І нагадує, набір у підрозділи піротехніків регіону відкритий. З вірою в перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.